Ляжте на підлогу горилиць, ноги і руки розведені, долоні вгору, рот і очі закриті. Під час практики дихайте тільки носом. Зараз ми можемо створити намір, санкальпу. Це буде нашим бажанням простору. Тричі повторіть його про себе. Ми починаємо практику йога-нідри, яка дозволить нам досягнути глибокого розслаблення. Я називатиму частини тіла, а ви звертайтеся до них увагою. Рухати ними не потрібно, позбавтесь напруги та зберігайте нерухомість. Усвідомте своє тіло цілком. Починаємо рух по тілу. Розслабте пальці рук і долоні, пальці ніг і ступні, щиколотки, коліна, стегна, сідниці, ноги цілком, поперек, живіт, лопатки, грудну клітку, плечі, шию, все обличчя, всю голову. Усвідомте своє тіло цілком, ваше тіло розслаблене. Продовжуємо рух по тілу. Розслабте великий палець правої ноги. Другий палець.
Третій палець. Четвертий палець. Мизинець. Всі пальці правої ноги. Стопу. Підйом. Щиколотку. Ікру. Стегно. Внутрішню часть ноги. Праву сідницю. Всю праву ногу цілком. Розслабте великий палець лівої ноги. Другий палець. Третій палець. Четвертий палець. Мизинець. Всі пальці лівої ноги. Стопу. Щиколотку. Ікру. Стегно. Ліву сідницю. Внутрішню частину ноги.
Всю ліву ногу цілком. Розслабте великий палець правої руки. Вказівний, безіменний, мизинець, долоню правої руки, зап'ястя, кисть правої руки, передпліччя, праве плече, всю праву руку цілком. Розслабте великий палець лівої руки, вказівний, середній, безіменний, мизинець, долоню лівої руки, зап'ястя, кисть лівої руки, передпліччя, ліве плече, ліву руку цілком. Розслабте обидві ноги, сідниці, пах, поперек, спину, живіт, грудну клітку, шию цілком, обличчя, губи, язик, вуха, повіки, очі, шкіру голови і голову цілком. Усвідомте своє тіло цілком, від кончиків пальців до тімені. Ваше тіло дуже легке, майже невагоме. Ви прогулюєтесь дивним садом. Ваші стопи торкаються м'якої ніжної трави. Навколо вас яблуні зі стиглими плодами. Вам затишно і приємно. Ви чуєте дзюрчання струмка неподалік. Ви підходите до нього і любуєтесь струмком. У ньому плещуться дзеркальні карпи. Дивитесь, як він впадає у ставок. На поверхні ставка ростуть чарівні білі лілеї. Ви дивитесь на них, а потім на їх відображення в воді.
Із саду ви виходите на берег океану. Океан безмежний. Ступаєте по м'якому і теплому білому піску. Вам хочеться прилягти. Ви лягаєте. Тіло дуже комфортно на теплому піску. Хвилі спокійно та приємно накочуються на берег. Ви у стані безтурботності. На шкірі відчуваєте промені сонця. Вам тепло. Відчуйте це тепло на шкірі. Ви підіймаєтесь та йдете в тінь. Бачите вхід до печери. Заходите всередину. Печера приємна, в неї гарно, безпечно. Відчуваєте вітерець. Відчуйте прохолоду на шкірі. Зверху до печери проникають сонячні промені, роблячи її ще більш приємною. Ви згадуєте своє місце сили. Знаходячись в своєму місці сили, ви отримаєте стільки сил, скільки вам потрібно. Тіло дуже легке, майже невагоме. Ви відчуваєте своє легке тіло, ви підіймаєтесь. Зверху ви бачите дивний сад, стиглі плоди яблунь, океан. Вам дуже приємно. Ви в стані абсолютного спокою.
Ви починаєте усвідомлювати своє тіло, повертаєтесь, легенько поворушіть кінцівками, пригадайте свою установку санкальпу. Практика йога-нідри на сьогодні закінчена. Дякую, будьте здорові та щасливі!